Слава плюс.
Пам'ятаєш, до речі, оце перший тиждень, там перший місяць після початку повномасштабного вторгнення, а напевно, у тебе було таке, от у мене таке було. Я почав задумуватись, а чим ще я можу займатися і як я ще можу прогодувати там свого сина, себе в тому числі тощо.
Що завгодно було. <laughs> Реально.
Ну, ти от до чого найбільше душа лежала? Чим би ти міг ще займатися?
Насправді душа ні до чого не лежала, але я розумів, що треба шукати якісь варіанти.
Угу.
Я думав, можливо, я в теорії приєднаюся до Корсуня, я з Корсуня, приєднаюся до Корсуня якоїсь там ради, десь буду якимось культурним там діячем. У мене є, в принципі, інтерес до спорту, я можу бути там якимось фітнес-тренером. Якби неслося так, як воно неслося, такий треш, то я думаю, що там ще б якісь пару місяців пройшло в такому ритмі, я б, мабуть, погоджувався б ще б там на якісь... Знайшов би ще якусь для себе професію без проблем.
Угу. Тобі повістки приходили?
Да? Я пройшов медогляд.
І що далі?
Нічого, в черзі. Ну, мені прийшла повістка, я пройшов медогляд, все.
Куди би ти пішов служити, якщо все-таки тебе призовуть? Ти думав про це?
Я думав про наступне. Я, на жаль, мабуть, зараз не мав ніякої військової кафедри, в армії також не служив, тому ну, я пішов би туди, де я себе впевнено почував би. Якби мене чомусь навчили, я пішов би туди. Просто йти
Ну, до чого лежить душа? Це, наприклад, артилерія.
ні до чого не лежить. Взагалі мене не лежить душа до цього всього діла.
Угу.
От якщо бути відвертим. Абсолютно. Тому перечисляти якісь там вже вузькі сфери військової справи, ну, в мене такого в голові не було.
А страх є перед тим, що перед теорією, що тебе можуть забрати в армію?
Ну, звичайно. Не в армію, а те, що мені за армію треба буде їхати напередок. Людині, яка про це нічого взагалі не знає. Це так само, знаєш, як мені люди говорять деякі: чувак, а як ти це, ну, там, стаєш в кадрі і сутки там <laughs> щось виконуєш?
Угу. Угу.
У нас привезли якось на майданчик з масовки, просто поставили хлопця, дали йому текст, і він упав в обморок. Йому стало погано дуже. Він почав нервувати, я бачу, у нього вже рука труситься, я говорю, ребята, забирайте його, от, а вони його не забирають, треба відзняти крупний кадр там.
Від перенапруження? Угу.
І людина перенервувала і просто впала в обморок. І я розумію, що ця людина абсолютно не адаптована для цього всього. І тому, коли відправляють там напередок людей, які, грубо кажучи, сьогодні отримали повістку, через 2 тижні вони вже туди їдуть, це, звичайно, треш.
Угу.
Але якщо нема куди діватися, я там ще це допускаю. Тому я, мабуть, це спокійніше сприйняв, якби це розкласти на якісь етапи. Мене там призвали, тоді мене повезли десь там на місяць вчитися чомусь, а тоді вже десь я кудись поїхав.
Так.
І тоді мій мозок плавно це все прийняв. А так зараз це ясно, що відро холодної води на голову.
Слава плюс.
Ти краш. Ти знаєш таке краш.
Ну, це мої ну, там, якісь діти говорять, пишуть мені таке.
Ти завжди був впевнений у своїй привабливості?
Слухай, це таке питання, я не знаю.
Давай без скромності.
Ні, хорошо, давай без скромності.
Давай.
Ні, не був, звичайно.
Коли сталося так, що ти зрозумів, що ти красивий?
<laughs> Ти плавно мене хочеш вивести в амплуа якогось самовлюбленого пацана.
Чому?
Якщо так раціонально аналізувати, мабуть, в силу професії. Коли я зрозумів, що мене там кличуть на роль героя-коханця там енний раз, і я розумів, що, мабуть, в цьому щось от є.
Угу.
Ясно, що я там розумію, що якщо мені там пишуть там дівчата, чи дзвонять, чи що, то, мабуть, щось якби...
Угу.
Одним словом, є якісь певні ярлики, судячи з яких я розумію, що, ну, да,
А як це зніматися в еротичних сценах?
нормально абсолютно. Ну, колись мене теліпало, як отого пацана, який впав від обморок.
Угу. Ну, ти пам'ятаєш, як перший раз це було?
Перший раз. Да, пам'ятаю. Це був якийсь 2011 рік, якийсь такий от проект з когорти тих всіх серіалів.
Сімейні мелодрами?
Да. І в мене була сцена з дорослою акторкою. Мені тоді було 20, їй десь 40.
Угу.
І в нас була еротична сцена. Типу, я сплю з мамою свого друга.
Ти був повністю голий.
Ні, ми в трусах були.
Так.
І вона на мене там лягла, мене зразу почало теліпати, вся група стоїть, той з бумом, той з камерою. І, ну, це максимально... <laughs> Мені тоді хотілося просто десь заховатися. Ой. Ну, слухай, з роками це все стало... Мені ця сцена, якщо чесно, не відрізняється від звичайної діаложної сцени.
Цілуватися в кадрі.
Ну, нормально. Ясно, що це якийсь кіношний поцілунок, ми там не ліземо один одному в рот. Є якась санітарна кіношна дистанція.
От розкажи, що значить? А от що це значить? Ну, дивися, тобто.
Ну, це імітація, ми там цілуємось там губами десь там, знаєш, на перекриття там одному можемо поцілувати, якщо це дозволяє кадр, він не суперкрупний.
Угу.
От. Але все одно, ясно, що має бути якась імітація, що це все по-справжньому. Ну, в залежності від того, наскільки якісне кіно ми знімаємо. <laughs> Якщо ми знімаємо якийсь шлак, то ми можемо просто обнятися, знаєш.
Угу.
<laughs> Все, це передоз еротики був щойно.
Угу. Отак, да?
<laughs>
Ти часто погоджуєшся зараз, і, ну, до 24 лютого, ти часто погоджуєшся на еротичні сцени?
Якщо це прям до цього веде сценарій, якщо це прям потрібна міра якась, ну, да.
А кажуть про те, що гонорар підвищується, коли є еротичні сцени, це правда?
Ну, насправді ні.
Угу.
Таке було, що я от читаю сценарій, там написано «Герої цілуються». Я розумію, що це зроблено чисто для якихось там рейтингу, для якихось таких от речей. І я кажу режисерові, що тут цей поцілунок не потрібен.
Угу.
Це поцілунок, аби тільки поцілуватися. От.
Тобто ти можеш сам прям вказати режисеру?
Ну, я йому кажу, чувак, тут воно неумісно. І ми зійшлися в думці і це відмінили. Наприклад, таке буває також.
Угу. Ти би бачив себе, наприклад, наступним холостяком, якщо би зараз не були б стосунки?
Якби не було стосунків зараз.
Так. І тобі пропонували взагалі бути в шоу «Холостяк»?
В 19-му якомусь році.
Я не знаю тобі, що сказати. Чесно кажучи, я от не дивлячись останній «Холостяк», так просто іноді СТБ ж відмічає цих дівчат, я там дивлюсь якісь епізоди, і я розумію, що я просто не витримав би цього всього.
Угу. А взагалі на таких проєктах можливо знайти кохання?
Ну, там Добринін же зустрічається, наприклад. Точніше, у нього ж дружина вже і дитина.
З 12 сезонів.
От, наприклад. <laughs> Ну, мабуть, в теорії можливо. Якби я був зараз, не було в мене стосунків, я вибирав би всіх цих дівчат, я б точно погодився.
Ти в Бліці сказав про те, що вибрав би блондинку. Це принципово?
Ну, мені подобаються блондинки.
А взагалі, які дівчата приваблюють? Я сам зараз задаю запитання це, але вважаю це найтупішим запитанням.
Так на що ти задаєш, Ярослав?
Тому що я хочу так.
А, клас! Це питання, воно справді, ну, може бути максимально просте, максимально дебільне, і воно може бути дуже глибоке. Тому що ми можемо зустріти людину, яка тобі капець подобається, вона відкриває рот, і все, ти кажеш, ну я якби поїхав.
Було таке.
Ну, не так, щоб прям багато разів, але пару разів було. Тому в мене якісь свої критерії внутрішні, там, знаєш, і іноді вони можуть бути сильніші, ніж якийсь там зовнішній вигляд.
А ти
Тому нема такого шаблону, прям, щоб я тобі зараз сказав. От.
а дівчата приваблюють, коли ти з ними бачишся вперше, так? Це іде спочатку зовнішність, потім розум.
Ну, однозначно. Ну, а як же, так?
Угу.
Ми ж все сприймаємо спочатку зовні.
А знайомитись в інтернеті – це нормально?
Абсолютно. Я вважаю, що так.
Був успішний досвід?
Да. <laughs> Ну, да. <laughs>
Наскільки довго?
Ну, не те, що настільки довго, ну, мені здається, зараз всі стосунки починаються з інтернету.
Угу.
Ну не всі, ну там, хоч 90-80%.
Угу.
Лайкають там щось одному, тоді відправляють реакції, тоді там побачення відбувається. І зараз взагалі, мені здається, це стало такою формулою, особливо в рамках сьогодення нашого, то зараз дистанційні соцмережі – це взагалі інструмент для життя обов'язковий такий.
Зі Світою ти так само познайомився?
Да.
Тобто ти її лайкав? Чи вона тебе? Хто перший кого?
Ну, я не готовий.
Хто кого перший лайкнув?
Я не готовий оприлюднювати цю інформацію.
Угу.
Якщо бути взагалі відвертим, нас познайомила подружка.
Ми коли з тобою говорили про інтерв'ю, ти мені сказав про те, що тільки давай не обговорювати особисте життя.
Да. То на що ти мені задаєш ці питання, Слава?
Але, так, це перше.
Бо я так хочу, я поняв.
По-друге, це моє шоу і моє інтерв'ю. А по-третє,
Блядь, я знав. Я знав, що щось нечисте.
чому ти зараз закриваєш від загального огляду особисте життя? Раніше так не було.
Ти знаєш, мої стосунки зі Світланою, вони, ну, якось перевершили мої очікування взагалі від моїх наступних якихось стосунків. І я хочу це все діло якось вберегти. Хочу ще проаналізувати це все. Ну, одним словом, мабуть...
Ти боїшся, що наврочать, чи що?
Ні-ні-ні, просто Мені здається, це, ну, якось стало таким в категорії дуже особистого, чим я не готовий поки що ділитися. Мабуть, так.
Окей, я не буду тоді лізти в особисте. Єдине, що, і це, напевно, більше лайфхак для чоловіків і для дівчат також, так, які дивляться. Які помилки з минулих стосунків, зі всіх, ти не повториш у цих стосунках?
Я не знаю. Ну, в мене немає, знову ж таки, формули, тому що я вже мовчу про те, що абсолютно різні люди, полярні просто.
Угу.
Навіть я з цими людьми абсолютно різний. От. Ну, мене якось по-іншому чи розкриває, чи що, чи я якось там... По-перше, в різному віці я зустрічаю різних людей, в різному якомусь там статусі соціальному і так далі. Тобто людина міняється, тому я не можу сказати якоїсь там формули, чи заріктись, що я там щось не це і так далі.
Я теж розлучений. І для себе я визначив одну найголовнішу свою помилку. І це дуже часта помилка для багатьох чоловіків. Це недостатнє приділяння уваги другій половинці. І коли дівчині цього не вистачає, дівчині, дружині, неважливо кому, губиться оця хімія, губиться оця пристрасть.
Це важливо. <clears throat>
Ти завжди приділяв увагу максимально своїм другим половинкам?
Я думаю, що ні. Ну, ясно, що це, мабуть, якась кардіограма. Іноді да, іноді там не виходило. Я недавно, по-моєму, писав навіть своїм підписникам щось в інстаграмі на цей рахунок. В першій стадії цих стосунків потрібно, ну, максимально глибоко аналізувати взагалі, що з тобою за людина, бо тобі з нею йти, і якщо ти десь неуважно проскануєш, що це все, що з тобою зараз відбувається, ти можеш там через 5 років зрозуміти, що блін, а виявляється, просто ти не провів якусь роботу над собою з людиною в перші там місяці, поки почали зустрічатися.
Так. Однозначно. Так. Так.
От, тому я єдине, що так от, не те, що можу порадити, а на що я звертаю свою увагу, якщо мене щось турбує, там, я одразу прямо в лоб запитую от, і прошу в лоб мене запитувати, щоб ці стосунки були максимально простими, щоб ніхто не лягав спати з якимись незакритими гештальтами і не маринував це в собі там ночі, тижні і так далі, щоб воно не виростало в якісь форми, там, знаєш, які будуть проти нас грати.
Угу. Коли я розлучився, я дуже довго не хотів нових стосунків, серйозних. Тому що, ну, це там кілька так причин. Це може бути і невпевненість в тому, що я зможу дати людині все по максимуму.
Угу.
По-друге, невпевненість в людях, а раптом десь мене хтось зрадить тощо. Наскільки ти довго ходив після власного розлучення, от в такому стані?
А, до речі, офіційно я розвівся буквально там Місяць назад, здається, що.
Я досі не розлучився.
Ну це ж інше абсолютне питання, да.
Вже 2 роки. Угу.
З травня місяця, так?
Угу.
4-5 місяців. Я теж зарікався собі десь там всередині. Але разом з тим я розумів, що це неконтрольована історія абсолютно.
Угу.
Ну ти не можеш це контролювати. Ти можеш зустріти цю людину післязавтра. От, і вона тебе зачепить, це все.
Угу. Ну, знаєш, от в мене була така історія, коли, ну, от там десь ти зустрічаєшся з якимись дівчатами, десь на якихось вечірках, зі спільними знайомими, і ти їх не розцінюєш як, знаєш, як, типа, як маму моїх майбутніх дітей, образно кажучи.
Оце було. Це було, от літом якось так почали якісь бути івенти, якісь тусовки, мінімально навіть.
Угу.
Чи Льоша Прищепа, чи хтось кудись, коротше, в Фейермонті опинився, і я спеціально, от не те, що там включав якийсь там мороз, але розумів, що абсолютно мені це не потрібно. От, синтетично закривав, грубо кажучи, якісь там маленькі жалюзі.
Угу.
Таке було, да. Це правда.
Використовувати дівчат в такому випадку для інтиму – це нормально?
Ну, коли тобі його не вистачає, звичайно, а чому ні?
Угу.
Так, ти мене спитав, скільки пройшло часу, чи що? Ну, майже 5 місяців. Чи 4? 4 місяці.
Ну, для тебе розлучення було важким.
Середньої важкості.
Ну, тому що я пам'ятаю, коли ти прийшов до нас на ранок з Україною, коли ми почали про це говорити, у тебе навіть були сльози в очах.
Ну, не те, що сльози, ти знаєш, мене просто реально задовбало, що мене за цей місяць всі постійно питали про це розлучення. От чесно.
А можливо, от ти зараз також, так? Тебе будуть питатися про особисте життя по-любому. Можливо, раз сказати про це і більше не повертатися до цього.
Можливо, но
Ніж тримати інтригу, а людям все одно цікаво, тому що ми, публічні люди, це для людей серіал.
звичайно, я це теж розумію. Я це розумію. Разом з тим, просто мене якось, ну, мене абсолютно не лежить, щоб так, знаєш, взяти і розповісти, щоб я хотів цього.
Угу.
Мені це явно якось всередині проти шерсті. І от я це відчуваю, і мені прямо якось не хочеться абсолютно на цю тему вести якусь мінімальну навіть полеміку.
Слава плюс.